Друзі, під самий кінець походу вже залишилось до машини метрів двісті і така знахідка. Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше травня. Як я вчора і говорив, ми приїхали в такий ліс, де постійно є волога. Нехай не багато, але завжди є. Ну, от. Вчора ми, ви бачили, нічого не знайшли. Подивимося, що сьогодні нам вдасться знайти. Ну, а якщо щось знайдемо, то обов'язково покажемо. Та якщо і не знайдемо, все побачите. Весь наш похід сьогоднішній. Що, друзі? Айда. Сьогодні, ну, як завжди, ми в нашому звичайному составі. Наші собакини, от, Більба, Марсик
Ми поки їхали, поки їхали, то дорогу перебіжала нам косулька.
і Жека. Да, друзі, до речі, їхали, да, ну, а, перебігала косуля, молодесенька така.
Така молоденька, маленька.
У нас під рукою камери не було. А вона так швидко так вискочила по лісовій дорогі і втекла з одної сторони лісу на іншу сторону. Сьогодні також сонячно, хоча десь дві години тому похмура погода була.
Бачиш, якісь тут норка.
Ага. А, вчора були в лісі, бачили, от таких не було. Ну то лісники, напевно, чистять ліс. Там якась нора. Може, там хтось і живе. До речі, друзі, цей ліс, ну, дуже великий. Ми знаходимося зараз в Прикарпатті. До гор нам десь звідси кілометрів вісімдесят. От. Так от у цьому лісі, не виходячи ні до яких селищ, ні на дорогу, можна вийти аж в Закарпаття. Ось такий великий ліс. Не дивно, що тут і звіря багато. У цьому лісі ми обов'язково користуємось додатком мобільним і виставляємо, ну, так звані точки, де ми знаходимося і де залишилась наша машина. Бо тут плутанути можна на раз-два. І зв'язку тут нема. Ось так. Тільки через джі пі ес. Пішли, Більба, пішли, пішли. Нам сьогодні далечко йти. Ну, бачите. Перші наші грибочки, друзі, це трутовички. Ну, старий вже, тогорічний. Щось поруч росте, ну це не знаю, що це. Що там?
Щось таке.
Пішли, Більбушик.
Ось бачите, про що я говорив. Тут волога постійно. Це що, друзі? Це схоже, може підгрузки, може сироїжки тогорічні. Ми вже далечко забралися. Но поки що нічого путного не знайшли. Чую, похід сьогодні буде такий трудовий, да?
Угу. Та хоч би не даремно.
Це ми, це ми півпуті пройшли. Нам ще іти, іти. Ліс тут, друзі, змінюється. Там починається сплошна хвоя і такі хащі з кущами малини дикої. От, це орієнтір такий. Півпуті пройшли. Зараз ліворуч там є лісова дорога стара. Підемо по неї, Іріш. Да?
Угу.
Ну, бо тут не, не пройдемо. Ми ці місця знаємо дуже гарно. А нам треба оці, цей весь ліс пройти якось. Так, ну пішли. Десь воно там, напевно. Якщо я пам'ятаю, то... Бачите, що тут коїться. Так. Десь там, Іріш, вона повинна бути. Ось так. Ну, кожного року ліс трошечки змінюється. Дерева отак от падають. Так. А ну, що там?
Та ні, дивлюся. Вон там дорога йде, вон, да.
Де? Воно?
Ну, то може вона.
Ну давай вийдемо до неї, бо тут ми не пройдемо вже. Да. А за цим лісом, друзі, такі гарні місця. Ну, сьогодні приберемось туди. Все побачите. Знайшли. Ось вона, ця дорога. Праворуч оці хащі непролазні. Хвойні. Так. Якщо я не помиляюсь, десь метрів двадцять-тридцять, потім вправо буде уходити. Ну це вже такі дикі місця, да?
Угу.
О, дуже полюбляємо отак от далечко ходити. А як дикі? У нас взагалі в Україні то і нема диких місць. Всюди ходять. Але ж в цих місцях ніколи не зустрічали грибників. Ну, здалечку Іріша побачила, думали, що трутовик, але ні. Він такий слизький. Ну так.
Такий як розділ, бачите? Ну, ця дорога заброшена. Праворуч хвоя, а ліворуч берези, дуби. Отак. Ось по цієї дороги десь ще з кілометр, трошки більше може. І потім йдемо праворуч. Так, ну це дерево я <laughs> не, не скину так. Обережно тут переступаю його.
Дуже шкода.
<laughs> Ну, влітку піду тренуватися в тренажерний зал.
О, о, це щось новеньке.
Накачаюся, буду такий. <laughs> Ну, а як ти собі думала, ну? О, вже в болотяки. Свинюки, вилазьте. Ага, гла...
Жека, Марсик.
Марсик, а ну напий водичку. Ой-ой-ой, Жека. Да, ти глянь, як дорога ця, да? Заросла, стільки дерев попадало. Це відчуття, друзі, дикої природи, що ми забралися дуже далеко, на жаль, камера не передає. Але повірте, дуже далеко забралися. Ну що, пішли. Далі вже по цій дорогі неможливо йти. Там по коліна бруду, болотяка така. Тому підемо отак трошечки вздовж неї. Взяли сьогодні з собою побільше водички, бутерброди.
Цілий день будемо ходити тут. А, не знаю. Більба? О, треба дивитися.
Та біжи.
Оця трава, друзі, ну там десь по пояс є. Тому дуже небезпечно. До речі, друзі, саме в цих місцях Іріша знімала для лісової феї, да?
Ага.
Перший ролик був. Ось так. Щось згадав.
Да.
Ну,
Тут починалася лісова фея.
да. В цьому місці починалася лісова фея. Хто не знає, це її сторінка. Ну, зараз полізуть в болото, ну.
То ходь вправо.
Давай. Жека, Марсик.
Жека, Марсель.
Бачиш, що тут твориться, ну. Ну нам, не знаю, ще напевно метрів. О, яка. Лягушка. Квакушка. Десь метрів триста і ми будемо вже в тих місцях. Ну що, це напевно косуля. Багато слідів. Фу. Оце так дорога, да?
Ага.
Фу. Ну є гарна новина, друзі. Ось вона. Ми прийшли. У нас починається тут.
Гарна новина, то коли гриби знайдемо.
Ні, я розумію.
Гарна новина.
<laughs> Дійшли ми до тих місць. Бачите, от ті хащі, що ми обходили.
Ж... Марсик!
Марсель, Жека!
Іди сюди.
Все, і зараз підемо вже по наших місцях грибних, подивимося. Є тут що чи нема.
Жекі.
Жека, пішли. Ух ти! Якщо дуже спекотно, друзі, влітку, то тут дуже важко. Далечко йти. Зараз десь двадцять три градуса. І то мокрющі всі. Тут, бачите, в цих місцях вже і лисничими і не пахне. А запах такий тут в лісі. Ой-ой-ой. Такий запах дайріш. А, лісний, справжній лісний запах. О, які трутовички. Ох, і комар'я тут. Тут болот дуже багато. І вологи багато. Ну, тут вони себе почувають дуже гарно.
Вирішив додаток вимкнути, бачите. Ось ми. От, якщо видно, нема сіті. А ось ця мітка я того року виставляв. Десь ще, напевно, метрів п'ятдесят, може сто. Приблизно так. Ну. Ой, якісь букашки. Так, так, все вірно. Прямо, річ. Йдемо прямо. Пробираєшся? В цих місцях, друзі, вже багато моху. Ну от. А ви бачили, ми вже перші лисички знайшли, малесенькі такі. Походимо, подивимося і тут. Трутовичок. Да, таке відчуття не передаваємо, да? Коли зв'язку нема.
А.
Далечко зайшли. Повторюсь, дуже полюбляємо ми такі походи. Наодинці з природою. Дивись, який, який мох, да?
Угу.
Дуже багато тут місць, друзі, да? Ну, а, для лисички. Але ж жодної нема. Дуже уважно ходимо, дивимося. Так далечко забрались, що знаєте. Надія була, друзі, на ці місця, але ж бачите, нема тут, нічого нема. Ну, дуже зарано для цих місць. Обратно, до речі, ми підемо зовсім іншим путем. Круг такий великий зробимо. Фу. Якщо щось попадеться нам, я обов'язково покажу. Ну тут точно хтось живе. Так, Ірішка щось на емоціях вся така. Що ти там знайшла?
Знаєш, що я знайшла?
А ну. Ух ти!
Прикинь.
Це що, польський грибочок?
Прикинь, отут от ріс.
Ой-ой-ой. Друзі, оце так подарунок під кінець походу, а? Ото супер, ну. А, запах такий. Ось так, друзі. Перший в цьому році польський грибочок. Ну ти, Ірішка, молодець.
Капець.
А нам залишилось, друзі, ну десь метрів двісті до машини. Це ми вже повертаємось, вже близько. Ой-ой-ой. Якщо, друзі, тут польський грибочок вирос, ну от сто процентів є і біленький.
Ну, знаєте, зараз вони ж не пішли масово. І знайти один-два біленьких в такому огромезному лісі, ну то дуже повезе. Вже дійшли ми до машини, залишилось там двадцять метрів. Ось так, друзі, нам сьогодні лісовичок-боровичок під кінець походу такий подарунок зробив. А запах... М-м. А, оце вже запах. Гарна сьогодні прогулянка, друзі. Собаки набігались. Ой. Ми походили далечко, весь день сьогодні ходили. І ще й під кінець грибочок знайшли. Ось так, це перший польський грибочок у двадцять четвертому році. Все, друзі, будемо йти ми до машини та їхати додому. Ну а з вами до зустрічі у лісі. Пока.